Лист до Миколая я давно вже написав, і учора я увечері довго не засипав. Брата свого питаннями вчора я закидав, у листі я перемогу нашу наближав. Лист до Миколая я давно вже написав, і учора я увечері довго не засипав. Брата свого питаннями вчора я закидав, у листі я перемогу нашу наближав. Дуже довго дня цього чекав, думав про цей день, поки лежав, сам до себе підніс шептав, щоб Миколай подарки нам дав. Кожен день слова я римував, і мене листок надихав. Тексти дуже довго я писав, пізно дуже часто я лягав. І мені нічого не завадить, бо кожен день мені дуже весело. Цього року я був дуже чемний, цього року став я наче геній. Кожен рік я один і той самий, кожен новий кліп у мене знов дали. І подарки на свята ми всім дарували, кожен новий день ми жартували. Лист до Миколая я давно вже написав, і учора я увечері довго не засипав. Брата свого питаннями вчора я закидав, у листі я перемогу нашу наближав. Лист до Миколая я давно вже написав, і учора я увечері довго не засипав. Брата свого питаннями вчора я закидав, у листі я перемогу нашу наближав. Жаль, таке не кожен день буває, на жаль, він рідко до нас літає. Сьогодні ми усіх Микол вітаєм, ще раз вам всім заспіваєм. Жаль, таке не кожен день буває, на жаль, він рідко до нас літає. Сьогодні ми усіх Микол вітаєм, ще раз вам всім заспіваєм.